Скандальна блогерка-мільйонниця, одіозна коментаторка й фігурантка кримінальних проваджень. Анна Алхім ще відома як Ганна Буряченко.
На дні. Я називаю це дно.
Ще далеко не всі заспокоїлись щодо її останньої витівки, коли Аня цинічно зізналась у стосунках з одруженим бізнесменом Костянтином Валиуліним.
Я егоїстка і проживаю своє життя так, як я вважаю за потрібне, і так, як я хочу.
Аж тут новий скандал. На Алхім написали заяву в СБУ та Нацполіцію. І Ані довелось спішно покинути країну. Там взагалі така драматична історія.
Что?
Що? Але про все по черзі. Анна Буряченко у дівоцтві Алхімова, родом з Дніпропетровської області. Кар'єру починала у суді, але швидко збагнула, як влаштований цей світ. Стала блогеркою з доволі своєрідними поглядами.
І якщо мені комфортно переспати з чиїмось чоловіком, і якщо я буду щаслива, здорова і багата від цього, то я це зроблю ще, і не один раз.
Справжню популярність Алхім здобула завдяки лайфстайл-блогу. Також знялась у кліпі групи «Не ангели» «Сережа», грала в спектаклі та короткому метрі, брала участь у телевізійних шоу і навіть спробувала себе в якості співачки.
Я вважаю себе хорошою людиною. У мене скандальна репутація, і всі думають, що я справді скандальна людина, але я правдоруб.
Хороша людина, за її ж версією, та правдорубка божиться, що любить Україну. Навіть тату з гербом і вишиванкою має. Але ще декілька років тому вона демонструвала прихильність ворогу, ватажку країни-терористки.
Я не знаю нікого більш крутого, ніж Путін, нікого більш впливовішого, ніж Путін. Для мене в цьому плані він красунчик.
У 2021-му її внесли до бази «Миротворець» з позначкою «Заперечення російської агресії та антиукраїнська пропаганда». Вже після початку повномасштабного вторгнення були спроби виправдатись, але вийшло так собі.
Путін красунчик.
Мені здалося, чи це не її слова. Давайте ще раз, на біс.
Для меня в этом плане он красавчик.
У 2024-му Аня спробувала ще раз переосмислити свою поведінку і вподобання. На інтерв'ю у Слави Дьоміна, втім, проти природи не попреш.
Хто найвпливовіший політик у світі? Хочеться сказати, Путін знову?
Фанати блогерки наполягають. Перше зізнання щодо бункерного діда було до повномасштабки.
Так, але вже після анексії Криму і початку війни на Донбасі. А хто це все зробив? Невже не той самий красунчик за версією Ані?
Мені здалося, що він класний президент, робить багато для своєї країни, але на той момент я навіть не врахувала, що в Донбасі там було. Я дійсно вважала, що Путін класний президент, тим більше там дружили. Я завжди казала, що ми братські народи, я від своїх слів не відмовляюся.
Та це далеко не останній скандал з Алхім. В травні 2023-го вона оприлюднила інформацію про розташування лікарень у Дніпрі. Там перебували українські військові. Після цього один із медзакладів зазнав російського ракетного удару. Як наслідок, четверо загиблих і 30 поранених. Хоча у Ані з цього приводу була окрема думка.
Тому що вам треба, аби лише об***ти Алхім, занести це у ваші нікому не потрібні тупорилі пабліки і сказати, що я навідниця. От і все. На що я можу сказати вам з цього приводу? Ідіть.
У тому ж 23-му Алхім опублікувала, на її думку, дотепний мем. Жителів західних областей вона назвала заводом дебілів. Усе через зауваження щодо української мови, яку блогерка принципово ігнорує.
Це нацизм. Знаєш, от людина... У мене мама не може розмовляти українською. Вона виросла в Україні, вона народилась в Україні, але вона не може. Що тепер її убити?
У 2024 році Анна Алхім потрапила у новий скандал. Того разу вона зняла відео під російську музику на тлі меморіалу загиблих українських воїнів, алеї героїв у Хмельницькому, за що їй одразу ж почало прилітати.
У мене є свої погляди на життя. Вони не збігаються з вашими, і вас це чомусь дуже сильно тригерить. Я не приходжу до вас і не розказую, як вам потрібно жити. Я роблю те, що подобається мені.
До речі, однією з перших на ситуацію у рідному Хмельницькому звернула увагу блогерка Олена Мандзюк. А от роз'яснення отримала далеко не одразу, як і вибачення, яких так і не було.
Я вийшла в сторіс і сказала, я не бачила. Ну ви серйозно? Ну типу я не збиралась оскверняти могили загиблих.
У травні 2025-го була та сама остання крапля, після якої дійсно забурлило і зашкварчало.
Сердючка може бути, наприклад. І якщо. Да, ну це може бути Червона рута, це може бути.
Це було свято хрещення дітей популярної блогерки Стасі Макеєвої. Ведучий заходу попросив Алхім заспівати якусь українську пісню. У відповідь Аня почала корчити гримаси, закочувати очі, бурмотіти щось схоже на нецензурну лайку.
Ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою.
Після цього та сама інфлюєнсерка Олена Мандзюк закликала аудиторію не стежити за Алхім. Сказала, що звернулась в СБУ через поведінку Ані. За сукупністю, як то кажуть, накипіло. І понеслось ламання списів у мережі взаємними образами.
Те, що люди чітку мою позицію, мої думки сприймають, о Боже, як вона задовбала, вона що думаєш, санітар лісу. Я не можу вирішити всі проблеми.
Буквально за декілька днів до Олени Мандзюк доєдналась депутатка Наталія Піпа та ветеран Олександр Терен. Вони також звернулись до правоохоронців із проханням перевірити діяльність скандальної Алхім. Зокрема, нардепка зазначила, що блогерка зневажає Україну і відверто підтримує російське.
Те, що вона говорить публічно, є дуже небезпечним.
Що тут почалось? Під час попередніх хвиль хейту Алхім лише підливала масло у вогонь. Поведінка на хайпі додавала підписників до скарбнички. Але тепер ситуація вийшла з-під контролю.
Я хочу сказати, що мені дуже складно, і поки у мене успіхів нема.
Заявникам почали надходити погрози. Зокрема, Наталія Піпа поскаржилась, що отримувала дзвінки з невідомих номерів, а Мандзюк – залякування вбивством, у тому числі щодо своїх дітей. І все це на тлі великої війни, яка триває вже четвертий рік. Алхім заперечувала свою причетність. Наполягала, що має алібі, бо, наприклад, перебувала у Варшаві під час одного із інцидентів. Втім, це її якось не врятувало.
У мене знесли сторінку, три кримінальних справи, ну який хайп?
Тепер порахуємо. У підсумку Аня Алхім має кілька кримінальних проваджень за трьома статтями: державна зрада, порушення рівноправності громадян, розпалювання національної ворожнечі, погроза або насильство щодо державного чи громадського діяча.
Ну напишете ви, що я проросійська, а щоб я здохла. Добре, що в моєму житті зміниться?
Змінитись може чимало, і стосується це перш за все грошей та репутації. Наприклад, співпрацю з Алхім почнуть вважати поганим тоном.
Я колись хотіла взяти лізинг в компанії, хотіла взяти машину. Мені сказали, що це псує репутацію компанії.
Але це ще не все. У червні 2025 року розслідування Black Box OSINT виявило, що Алхім могла приховати близько мільйона доларів на криптогаманцях і не сплатила з цього податки.
Список блогерів, типу, які не платять податки. І от я в цьому списку опинилась. Я охуєла, тому що це не так. У мене в цьому плані все гаразд.
Рекламні доходи Алхім оцінюються в 4-8 тисяч євро на день, але через її ФОП проходить лише 130-170 тисяч доларів на рік. Це вказує на можливе ухилення від сплати податків.
Зараз твій середній місячний дохід, саме твій, який ти заробляєш, він 10-15 чи 20-30?
Ні, більше.
Більше.
Окрім цього, вона зареєструвала значну частину майна: заміський будинок у Гатному під Києвом, автомобіль Land Rover 2022 року на родичів і близьке оточення, зокрема на батька та няню сина.
Очманіти.
Ну, це нормально. Тобто відкриті реєстри є, зрозуміло, хто що купує.
Я навіть не знала про це.
Наразі немає інформації про відкриття окремого провадження за ухилення від податків. Також Алхім заперечує звинувачення у державній зраді, називає себе патріоткою України.
Оце ваше помстимося, не пробачимо, переможемо. Це так вже заїбало, просто я думаю, не одну мене.
До того ж, Аня наполягає, з перших днів повномасштабної війни допомагає військовим і тісно співпрацює з головним управлінням розвідки.
Я хочу, щоб це зупинилось, щоб перестали вмирати люди.
В одному з інтерв'ю Алхім навіть заявила, що їй хотіли дати нагороду, але вона відмовилась. І на початку останнього скандалу вирішила з України виїхати, бо гур гуром, але буває усіляке.
Париж, я їду.
Судячи з усього, Алхім повернулась невдовзі, бо блогерка Раміна Ісхакзай організувала для давньої знайомої та її критикині Олени Мандзюк такий собі круглий стіл в Ютубі, щоб прояснити ситуацію, похайпувати і, мабуть, дати можливість декому відбілитись.
Хочеться почути, да, от чітку позицію. Росія.
Росія – це країна-агресор. Путін пі***.
Що ти будеш робити далі? От твоє переосмислення, от.
Я хочу, щоб люди зупинились, видихнули і перед тим, як робили якісь дії, розібрались.
Олена Мандзюк після цієї розмови не надто вірить у подальші зміни, про що відверто пише у своєму акаунті. Як би там не було, але російськомовний контент станом на червень 2025-го Аня Алхім постити не припинила. Тому стежимо за розвитком подій.
Я говорю тією, якою хочу. Якби я знала англійську, я б англійською слала вас усіх і не було б до мене ніякого.